Килим з шовку та шерсті. Дизайн сучасний. Виблискує, наче золото. Просто всі ці візерунки, тільки погляньте, просто як золоті. Хоча фарба, звісно, не золота, бо <laughs> золота не буває, але шовк тут він золотом виблискує. Ось кожний візерунок, він не жовтий, він саме золотистий. І ось вони сірі частини, це в нас вовна, її фарбують рослинами, тому однорідного, як на машинній роботі, кольору немає. Він постійно, кожний сантиметр різний відтінок. О, просто як золотинка. Неймовірний за якістю килим, не можу встояти, щоб його не потрогати. І ще до дизайну. Ось він, сучасний дизайн. Обійду з іншого боку, знаю, що кольори його зміняться, бо шовк у нас та й шерсть від напрямку світла будуть різними. Ось, наприклад, з цього боку, але візерунки все рівно виграють золотом. Ось вони, наче золото. Дуже-дуже красивий, надзвичайний килим.